Поки її однолітки насолоджуються життям, 17-річна бердичівлянка Каріна буквально днює і ночує у лікарні, сподіваючись виходити хвору маму. У жінки гангрена правої стопи, підвищений рівень цукру у крові, через що вона майже втратила зір, а її нирки вже не функціонують. До цього хвора перенесла інсульт. Днями на день народження доньки вона готувала святкову вечерю та раптово впала і підвестися вже не змогла.
Ну, мені всі казали, що їдь в больницю, в тебе повишений сахар. А я не вірила, думаю, звідки ж в мене взявся цей повишений сахар. Донька постійно біля мене. Хто ж ще може бути? У мене чоловік інвалід першої групи. Він трошки крепший за мене. О, а так донька, більш нас нікого немає.
Донька пані Наталі розповідає, мама давно скаржилася на ноги, ходила лише по квартирі. Коли злягла, ночами не спала, бо не могла самостійно перевернутись. Батько дівчини, інвалід-візочник першої групи, теж пережив інсульт. Заощаджень родина не має. Нині їй 17, вона навчається на кухаря у місцевому ПТУ, стипендії не отримує. Там за пропуски їй почали погрожувати виключенням. Але думати про навчання Каріна не може, позаяк понад усе хоче, аби мама лишилась живою.
Якщо не зробити ампутацію, піде зараження крові, і тоді останеться мамі жити, ну, місяць від сили. Є маленький шанс того, що вона виживе. Я вважаю, що, ну, не воспользуватись цим шансом, не зробити цю ампутацію, щоб моя мама вижила, щоб, ну, тобто вона побачила внуків, щоб вона хоча б ще чуть-чуть прожила. 51 год, тако зараз потеряти 17 років маму, я, ну, не хочу, я не переживу просто цього.
Лікарі збирали консиліум, аби зрозуміти, як лікувати пацієнтку із супутніми важкими діагнозами. Серед них, зокрема, і залишкові явища ішемічного інсульту, важкий перебіг цукрового діабету другого ступеня. Кажуть, у цієї жінки шанс хоч і малий, але є. На даний момент хвора на стадії дообстеження.
На даний момент хворій надається медична допомога, от, бюджетними коштами. Прогноз зараз на даний момент дуже важко дати якийсь прогноз. Операція провести неможливо через дуже важкий стан хворої. От. При позитивній динаміці від лікування, якщо стабілізується її стан, і вона зможе перенести операцію, буде ставитися опять-таки консиліум і буде приймати рішення про можливість оперативного лікування.
Окрім батька-інваліда-візочника та коханої людини, дівчина не має підтримки. Самостійно доглядає за хворою мамою увесь час. Поки вона у лікарні, тато вдома варить дружині поїсти. Каріна звертається до людей за будь-якою підтримкою. Позаяк продала все, що могла.
Батько інвалід першої групи, мама зараз, ну, не в состоянии, тобто я осталася одна, вся надежда зараз впала на мене. Тобто Я вас дуже прошу, поможіть, пожалуйста, хоча б чуть-чуть. Всі фінанси були, ну, дійсно, все золото пішло, вся техніка, яка могла, пішла. Вже, ну, просто немає. В папи пенсія 1100.
Нині родина економить на усьому, аби придбати ліки для жінки. Каріна каже, чекає на дитину і понад усе просить у Бога, аби мама побачила онука.